двадцять сьомого лютого міністр оборони України Дмитро Саламатін перебував з робочою поїздкою у Севастопольському гарнізоні. У поїздці міністра оборони України супроводжували начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал-лейтенант Володимир Замана, керівники структурних підрозділів Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України. Далі у репортажі наших кореспондентів.
На аеродромі Бельбек глава вітчизняного оборонного відомства заслухав командира бригади тактичної авіації повітряного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України полковника Олексія Марченка. З метою перевірки несення бойового чергування міністр оборони України підняв по тривозі чергову ланку винищувачів Міг двадцять дев'ять. Після цього Дмитро Саламатін детально ознайомився з умовами несення служби, життя і побуту військових льотчиків. Зокрема, глава оборонного відомства оглянув стоянки авіаційної техніки та літаки, ознайомився з основними системами озброєння і військової техніки, що стоять на озброєнні бригади, відвідав їдальню льотно-технічного складу. Крім того, у Севастополі на аеродромі Бельбек відбулася робоча зустріч міністра оборони України Дмитра Саламатіна з міністром оборони Російської Федерації Анатолієм Сердюковим. Глави оборонних відомств України і Росії скористалися можливістю провести робочу зустріч в рамках роботи у частинах і підрозділах Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації. В ході зустрічі Дмитро Саламатін та Анатолій Сердюков обговорили питання стану та перспектив розвитку двостороннього співробітництва в оборонній галузі, військово-технічного співробітництва, а також низку питань соціального спрямування. У зустрічі керівників оборонних відомств України і Росії взяли участь начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-лейтенант Володимир Замана та начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, перший заступник міністра оборони Російської Федерації генерал армії Ніколай Макаров. Після цього члени робочої групи Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України відвідали Федеральне державне унітарне підприємство тринадцятий судноремонтний завод Чорноморського флоту Російської Федерації, де ознайомились з ходом ремонтних робіт на великому підводному човні «Запоріжжя», повідомляє Департамент преси та зв'язків із засобами масової інформації Міністерства оборони України. Перебуваючи в Криму, міністр оборони України Дмитро Саламатін відвідав Центр морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України, де ознайомився з ходом корабельних навчань та умовами служби і побуту моряків Військово-морських сил Збройних сил України. У Центрі морських операцій Військово-морських сил України глава вітчизняного оборонного відомства заслухав командування центру, а також відвідав флагман Національного флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний», кораблі управління «Славутич» та «Донбас». В рамках корабельних навчань військові моряки в присутності міністра оборони України відпрацювали низку навчально-бойових завдань. Зокрема, особовий склад фрегату «Гетьман Сагайдачний» відпрацював дії з боротьби за живучість корабля, а екіпажі кораблів управління «Славутич» та «Донбас» – питання протипідводно-диверсійної оборони та завдання з протиповітряної оборони. Глава оборонного відомства Дмитро Саламатін високо оцінив дії військових моряків під час корабельних навчань. Під час робочої поїздки до Севастопольського гарнізону глава оборонного відомства України Дмитро Саламатін повідомив, що Міністерство оборони працює в тісному контакті з Укроборонпромом, що дозволяє оперативно вирішувати завдання з ремонту і модернізації озброєння і військової техніки.
Тот шаг, который был сделан по созданию Оборонпрома, Он был, наверное, шагом у последней черты. Сейчас ситуацию нам удалось переломить. Вы знаете, по ряду предприятий, ключевых предприятий, таких как завод имени Малышева, мы выплатили семьдесят миллионов гривен зарплаты. Там долги были, счет месяцев шел на десятки. Сейчас, конечно же, мы работаем в теснейшем контакте с оборонпромом. Это позволяет нам очень оперативно решать задачи по модернизации, ремонту и переоснащению. Я хочу вам сказать, что, наверное, такой работы э, не было никогда за годы независимости, такой плотной работы. И хочу вам сказать, что результаты вы увидите уже в этом году. Самолеты будут летать, корабли будут ходить в море. Начнется реальная работа, ради которой мужчины идут служить в армию.
Щодо соціального захисту та забезпечення житлом військовослужбовців, міністр оборони України зазначив.
Президент поставил перед нами очень жесткие задачи в кратчайшие сроки разработать новую концепцию. Безусловно, одним из важнейших аспектов будет являться именно решение социальных вопросов. Я вам скажу, даже дело не в том, что денег выделяется мало. Дело в том, как расходуются эти деньги. И вот в этом я вижу одну из основных задач, которые перед нами стоят сейчас для выполнения тех задач, которые нам президент поставил. Поэтому мы, во-первых, в кратчайшие сроки разрабатываем новую концепцию. Во-вторых, проводим тотальную ревизию всего того, что есть. И в-третьих, мы, конечно же, смотрим на то, как живут наши военнослужащие, в каких условиях они живут, на какие средства они живут. А я вам скажу, что, конечно, изучение этого вопроса, чем глубже мы погружаемся в этот, в эту проблему, тем более кричащей мы ее видим. Поэтому, еще раз повторяю, президент поставил перед нами четкие задачи. Они не подлежат обсуждению, мы их решим.
Наприкінці зустрічі з журналістами на борту фрегата «Гетьман Сагайдачний» міністр оборони України наголосив.
Основное ведь достояние наше – это не железо, это люди. Это люди. И мы сделаем все. Пока что я вам могу только сказать, что мы сделаем все. Но вы увидите, результат будет в достаточно обозримом будущем. Мы все сделаем для людей. Люди.